Я не очікувала того, що буде настільки складно.
Я страждала всередині, розумієте?
У нас зав'язалася бійка. Це було жорстоко.
Людина казала, що ми спускаємось на низ раз 500.
Реально, один шаг і все. І тебе нема.
До кінця цієї поїздки я хочу проколоти Льоші шини.
Ви думали, що мою машину стукнули.
Льош, попробуй мене довести до сліз.
10 разів хотіла здатися.
Недостатньо коштів на рахунку. Поповнити рахунок.
Восьма.
8 година ранку. Ми повинні були виїжджати о 7:10 ранку. Чому ми сидимо на парковці гуртожитка?
Наша колега, наша люба подруга, найулюбленіша. Ми не уявляємо свого життя без неї. Проспала.
Yeah, thank you guys. Bye bye.
Ми мали почати влог з сьогоднішнього ранку. Але так як ми, як це сказати правильно?
Ми займалися емоційними справами.
Ми сварились жорстко.
Ні. Ми мали духовні розмови, ми мали духовні практики, ми займалися йогою, шибарі, що там ще? А, шибарі.
Шиба! Тому сьогоднішній влог продовжується з цієї ночі.
Надо музичку поставить.
Якби я про це знав, ти б вже давно плакав.
Льош, попробуй мене довести до сліз, а то в тебе давно цього не виходило.
Це на сонці.
Не смій.
Коли ти...
Перестану з тобою
Я перестану з тобою що?
спілкуватися.
Саш, давай. Ти нічого не втратиш.
My broken heart, don't ask too many questions. This is my one confession.
Доброго ранку!
Ми зараз йдемо на Говерлу. Бог поможе.
Ми вже третій день в Карпатах. І на сьогоднішній день ми піднімаємось на Говерлу, тому буде дуже цікавий день. Чому ми вирішили не знімати всяку херню, тому що буде екшн фільм.
Так.
А так би ми б знімали баниш.
Ну посварися.
Та не можу я.
Чому?
Ні, без матюків треба. Треба, типа.
Ще й без матюків, прикинь? Ще й без матюків.
Вирубай! Камеру вирубай.
О, це
Камеру вирубай! Камеру!
Я буду знімати це на камеру!
Камеру вирубай!
Я буду знімати!
Камеру! Ой. Камеру вирубай!
Ми до підйому на Говерлу.
Taste of the glamorous life. Love is a drug that I can't deny. I'm your dream girl, but you're not my type. You got a
Guten Morgen, guten Morgen, guten Morgen, Sonnenschein.
Ні. Ми починаємо наш шлях на Говерлу. Це ми до сходження на гору. Як ви думаєте, чи ми посваримося впродовж нашого сходження, так?
Да.
З ким ви думаєте? З ким ви думаєте, ви перше посваритеся? З тобою. Окей, Льоша.
З тобою.
Під час самого сходження на гору я буду ненавидіти все. Себе, вас, кожного з вас. Цей ліс, цю гору, цю землю. Усе підряд. Після сходження на гору все буде файно, окрім того, що зараз я зайшла в болото. От, я посварю з Нікітою, бо він не попустив.
А я не буду сваритися, але ну якщо це вже ну, по приколу, то з Віолетою.
Нікіта, ти згориш? Не
We don't have much in common. People say we're alike, they say we've got the same hair. We talk about making music, but I don't know if it's honest. Can't tell if you wanna see me falling.
400 метрів шлях розходиться на синій і зелений напрямок руху. І 3 кілометри, але важчий. Зелений 3,6 кілометрів, але легший. Друзі, хто за зелений? Підніміть руку. За зелений ніхто? Хто за синій? Вуу! Yes!
How do you feel being a girl? How do you feel being a girl? I don't know, I'm just a
Я хочу бути обезьяною, так легко було.
I was speechless when I woke up to your voice. Now you told me how you'd been feeling. Let's work it out on the remix. You'd always say let's go out, but then I'd cancel last minute. I was
Анастасія, коментарі.
Це моя остання гра. Я жартую.
Льоша?
Легенький.
День 10, як ми йдемо на Говерлу. Поки що всі живі. Basic cardio.
Нікіта, юрист, юрист.
Мені страшно. Глянь.
Саша. А Саша набралася сил! Єй! Саша, Саша, Санчес!
Get it, forgot that inside the icon, there's still a young girl from Essex. People say we're alike, they say we've got the same hair. It's you and me on the coin. The industry loves to spend.
Десятий день піднімаємось на Говерлу. Давайте тут знімемо машину.
Ух, насправді хом'яком не сильно відрізняється, по тому що каміння, але розбіжність в тому, що тут каміння набагато менші, тому здається, наче легше.
Давай, ти пішли 100 метрів і
Або через те, що в нас вже є досвід. Красиво, блін, усата.
Відчувається, як каля тебе. На хом'яку було більш пряміше доріг. Там, типу, не був крутий підйом.
You know I write for you too.
Ми ефір з Малої Говерли. Ми добилися успіху.
Ми на малій.
Ми покорили вершину. Але є одне але. Да, бачите це але, да? Правда?
Я думал, что пит-стоп сделать.
Таке. Ну таке, але таке собі.
Стоп, наверное, надо делать.
Манюсіньке але.
No comment, yeah?
Цей момент, коли ви на найвищу точці України добираєтеся.
Ми стоїмо в чергу на фотку з дзеркалом. Мяу. Ну що, Говерла? Говерла.
Чесно, поки сюди дійшла. Я 10 разів хотіла здатися, розплакатися, викликати вертольотик, щоб мене забрали вниз, але я це зробила.
Як казала моя тренерка, на морально-волевых можна вивести все.
Мій спокій протривав 5 хвилин.
Що, скажи про Скажи про ситуацію, яка склалася.
Що мені, коротше, подзвонили, сказали, що моя машина мішає. Потім прийшло повідомлення, що мою машину стукнули. І якщо її, сука, стукнули, я, блядь, дожену той автобус.
Що?
Давай, ми, до речі, троє в трійці переможців, які перші вибралися.
Третє місце.
Перше місце.
І друге.
І ні туди, ні сюди.
Місце, останнє місце, останнє місце.
Добре, що ти рада.
Коли піднявся, я такий: "Фух, нарешті", а потім, блядь, вниз.
Угу. Настя.
У мене найбільша фобія Це страх висоти.
Настя як переможець.
Як ви думаєте, наскільки комфортно я себе тут почуваюся?
А, это поэтому ты не останавливалась ни на секунду?
Тому я не зупинялась, щоб не дивитись донизу. Тому я прийшла перша, в мене була мотивація.
А тепер мене.
А я пошел.
Знаєте, що я хочу сказати? Я хотіла здатися разів 100. І разів 100 я піднімала голову і продовжувала йти. Тому всі страхи в вашій голові, і не заводьте себе в рамки, боріться з собою і живіть це життя. Мяу.
Прайм, Велин Прайм.
Я в праймі, дівчатки! Ось, до речі, нам показали, ми йшли по синій стежці вперед. Синя — це важче. А ось тут зелена стежка, яка є довшою, але легшою.
Як тут файно, які тут квіточки. От можна сісти і сплести віночки, і буде тобі добре на душі. І ти не будеш думати про те, що тобі потрібно зараз як спуститись на землю. Ну, а так а що про це думати? Файно, красиво, квіточки, природа. Я так люблю природу, ви б знали. Я просто фанат природи. Ох, як же я люблю природу. Дику природу.
Це вже на грані істерики. Ео! Ео, ео, ео!
Як за собакою.
А,
І на
до речі, доброго ранку, це влог. Ми в Буковелі купили сувеніри моїй бабусі.
І в нас є тепер Ukraine. Зимой, во-первых, мы пробовали.
Looking for a mountain to climb. Gonna walk up Gonna get real high. Sitting on the edge and throw stones.
Ми, як справжні мажори, приїхали сюди на закупки. Бачиш, які великі пакети. Покажи пакети, будь ласка. Ми справжні мажори, ми скупились на 10 тисяч гривень.
Нікіта, що ми будемо зараз робити, як приїдемо?
Ну, дивись. Маша мажора, ми бідні студенти. Ми будемо з тобою пити пиво за 50 гривень і купатися в басейні.
Я буду пити за 10 тисяч гривень.
Looking for an ocean to swim. Not gonna look. I got right in.
Я маю право на власну думку.
Вони не мають права ні на яку думку. Я чекаю, я просто відтягую час, поки Віолета відбігає від мене на відстані. Найтрешовіше, що сталося зі мною за ці 4 дні. У мене декілька ситуацій. Найромантичніша ситуація в моєму житті: в мене почались місячні на Говерлі. І ще одна трешова ситуація, яка зі мною трапилася, я не вмію говорити. Згадала її перед тим, як записувати це, але зараз, на жаль, забула. Так сталося історично, що в мене є робота. В мене немає масіка, <laughs> блін, не свезло. Але в мене є робота, яка утримує мене і цей басейн. Мене в цьому басейні. Найтрешовіше те, що в мене була робота, і після 5-годинної дороги від Києва до Хмельницького мені потрібно було провести чотири заняття. А також після дороги до Карпат, теж 5-годинної, мені знову ж таки потрібно було провести заняття. І що ви думаєте, моя менталка сказала: «Это ты хорошо придумала, но мы поплачем». Рейтинг. На перше місце я б чесно поставила себе, тому що я перша дійшла. От, але так робити не можна, то let me think. На перше місце я поставлю Віолету, що вона всю дорогу нас підбадьорювала, і у неї є цей стійкий дух. Друге місце я би поставила Нікіту. Марію я поставлю на третє місце. На четверте місце я поставлю Олександру. І на п'яте місце я поставлю Олексія. Так, Олексій не здався, але він хотів здатись. І що б я хотіла, щоб сталося зі мною за цю поїздку? Я не знаю, я не знаю. Вже сталося все, що я хотіла. Я покричала в горах, загоріла. Я зараз роздягаюсь, щоб показати свій загар. Там. Покричала в лісі, позагорала біля басейну, що може бути краще? Я, в принципі, вже перевиконала свій план. До кінця цієї поїздки я хочу спалити цей будиночок, проколоти Льоші шини. I'm so hella done!
А що сталося найтрешовішого за цих пару днів, що ми тут?
За цих пару днів уже відбулося декілька сварок, що загалом спершу відчувається як дійсно треш, оскільки особисто я така людина, яка гостро реагує на якісь непорозуміння і тому подібне. Мій топ людей піднялися на Говерлу від найсильнішого до найслабшого. Заслужене перше місце я віддаю Мамчур Анастасії Сергіївні. Людина-машина, у якої я не знаю, що в голові, але вона йде вперед, і вона на п'ятий поверх складніше піднімається в гуртожитку з бутлями, ніж вона пхалася на ту Говерлу, розумієте? Друге місце я віддаю Марії. Марія — це була для мене от найсильніша мотивація іти вперед. Третє місце я віддаю Віолеті, що теж стало відкриттям для мене, оскільки в минулому році ми підіймалися на Хом'як, і ми з Віолетою були тими людьми, які йшли позаду, які от страждали і тому подібне. В цьому році я не знаю, що у неї там стрільнуло її в попу. Четверте місце я віддаю Нікіті. А Нікіта, знаєте, він страждав, допоки Марія не казала, що треба йти. <laughs> Отак це було. П'яте, шосте місце. Залишилася я і Льоша. Тут можна трошки так, да, порозсуждати a little bit, тому що я знаю, що більшість скаже, що останнє місце за мною, оскільки я піднялася як мінімум останньою. Проте у мене є декілька таких аргументів, чому я не шоста. Перше, да, я піднялася останньою. В минулому році я теж піднялася останньою. Проте, я ні разу не сказала, що я зупиняюсь. Я ні разу не сказала, що я хочу назад. Я страждала всередині, розумієте? Я попереджала, я буду ненавидіти все. Але я це все робила всередині. Так в моїй голові цей рейтинг складається через те, що від Льоші найчастіше, як мінімум, можна було почути, що він хоче зупинитися. От і все. Ну, типу, весь аргумент. В будь-якому випадку я не вважаю, що хтось з нас є слабким або сильним. Ми всі сильні, ми всі це зробили. Кожен з нас дійшов до цієї вершини і поставив галочку. Ми були на найвищій точці України, і я пишаюся кожним з нас. Третє запитання. Чого я очікую до кінця цієї поїздки? Мені хочеться отримати якусь яскраву емоцію і не побивали один одного. Ну, це так, optional. Всіх люблю, всіх цілую. Муа!
Ну, я не готувалась, треба подумати. Найтрешовіше для мене з моєї особистої <laughs> суб'єктивної точки зору це Говерла. Я не очікувала того, що буде настільки складно. Я не знаю, може, день був такий. Але в кого не спитаєш, хто підіймався на Говерлу, всі казали: "Фігня, боже, це найлегша гора, ти на неї піднімешся, ти подуху не втратиш". І казали, що Хом'як, це так важко, Говерла, це вообще easy, просто бомба, конфета, 100 раз на неї піднімусь. Нет.
Ні. Я кажу, що ні. <laughs> Ніхто не скаже, що да. Ну, може, Віолетта. Ні. Весь час потрібно було докладати багато зусиль. І ти, коли підіймаєшся на ту гору, ти проходиш там 500 метрів, ти вже все. Мені було настільки важко. І коли я піднялась на Говерлу, думаю, боже, дякую. <laughs> Дякую, що дав мені сил. Топ людей сходження на Говерлу. Мій топ-1 – це Настя, тому що Настя просто йшла вперед, як той танк. Я просто завжди попереду. Настя, ну, Настя машина. Топ-2 – це Саша. І їй, я не знаю, або було дуже важко, або якось морально, тирим-пирим. Але вона це зробила, вона мала енергію, вона мала досі сили. Топ-3 – це я. Об'єктивно. Для мене. Суб'єктивно, об'єктивно. Чому топ-3? Тому що я була заряджена, але мені було важко. Але я то зробила, я то зробила не востаннє. Я мала настільки сильні оці коливання в себе в душі здатися, залишитися, піти вниз. В мене почали з'являтися якісь страхи, яких я ніколи б не подумала, що в мене з'являться, але я подолала себе в цьому. Я цього не очікувала, але я це пройшла. Тому я топ-3. Сорян, братан. Топ-4 Льоша. Йому <laughs> теж було важко, але він піднявся не останній, він був перший, ніж я. А топ-5 Нікіта. Чи який, блядь, вообще топ? А, я за Віолету не казала. У мене буде топ-5, якщо місця будуть повторюватися, я не винна. Коротше, топ-5 це Нікіта, бо він не почекав мене, щоб піднятися зі мною разом на гору. І щоб ногу в ногу не вступити. Віолетта топ-2. Тому що Віолетта відповідальна за все, що ви бачите. Займає топ-2, бо вона вперта і вона молодець. А я перепрошую.
Кажуть, я п'яна.
А можна 5 хвилин, будь ласка, дознімаємо відео?
А, ну проблем.
А, ні, просто, щоб, якщо що, ви, ну.
Та ми вийдемо, давай.
І останнє, чого б я хотіла, щоб відбулося в нас за цю поїздку. Боже, будь ласка, давайте сходимо в ту грибову хату. Там настільки смачно, там настільки класно. Пожалуйста, пішли туди в грибову хату.
Для мене найтрешовішого було те, що ми піднялись на Говерлу. Там підйом під 90 градусів. Це реально один шаг і все. І тебе нема. І те, що Віолетта <laughs> вилила стакан вина на Льошу. Потім топ людей на Говерлі. Ну, Настя, що, вона термоядерна. Вона просто перша пішла, пояснила це тим, дуже боялась висоти. Топ-2 це Віолета. Віолета нас всіх сюди заперла. Топ-3 це я, бо я охуєнний. Топ-3 це я, бо не знаю. Бо я просто пішов, бо якщо б я зупинився, я би просто Я би просто зупинився і покотився б вниз. Потім Льоша, він хотів вже просто зійти з дистанції і нічого не робити. Але він все одно переміг цю гору. Потім Марія. Ну, це я вже пішов не по топам. Просто топ-3 був такий, що я, Настя, Віолетта піднялись першими, але всі молодці. Марія це гарнюня, супер. Вау! Гора! Ось, люблю її. Саша остання, але в неї був найбільший груз. В неї була і вода в рюкзаку, і все. Вона була... Уф! А що б ти хотів, щоб сталося за пару днів? Не знаю, хочеться якогось двіжа і хочеться в грибову хату. І все. Всім дякую.
Найтрешовіший момент настав тоді, коли в перший чи в другий день у нас зав'язалася бійка з Віолетою Вікторівною. Це було жорстоко і водночас максимально емоційно. Мені це дуже сподобалось. Рейтинг людей під час сходження на Говерлу. Так. Перше місце я би поставив Віолету. Вона максимально нас мотивувала на цей подвиг. Вона мотивувала мене і пригнічувала водночас. Щоб...
Льоша, я не можу з тобою сидіти.
Хай це буде, хай це буде.
Я це вставлю.
Я впав духом. Я вже не хотів підніматися на велику Говерлу. Я просто сів і десь 10 секунд я поплакав, і все ж таки я прогнувся під її авторитетом. І я піднявся на то лайно. На другому місці я. Бо я не здався. Ну, типу, на перше місце я так точно себе не поставлю, але в кінець, ну лол. Це не мій рівень. Третьому Настя без коментарів летіла як та сука. На четвертому Марія. Нікіта також претендує на п'яте, на четверте, але хай вже буде на п'ятому. І на шостому Олександр. Що хом'як, що Говерла Олександра собі в своєму темпі. Свій останній день цього бедтріпа я хочу провести максимально чілово. Можливо, навіть без гаджетів. Типу, можливо, в якихось розмовах, іграх.
Що найтрешовіше, що відбулося зі мною за ці 4 дні? Перший день, коли ми з Нікітою і з Марією тусили до 5 ранку, нахрюкалися неймовірно. Але потім ми вирішили погуляти біля нашого маєтку.
І дуже було вайбово, коли ми всі лягли на землю, дивилися на підлогу, там дивилися на підлогу, я сказала, дивилися на небо, ні, я сказала.
Ні, ти сказала, дивились на підлогу.
Хотіла запам'ятати цей момент назавжди, і коли грає музика вайбова, коли ми всі в такому стані, що просто хочеться тільки тусити і відчувати свою молодість. У мене топ-3 – це ті, хто вийшли на гору. Так? Перше – це Анастасія, друге – це я. Я себе, до речі, за це дуже сильно хвалю, тому що на Хом'яку я була в останніх рядах, а на Говерлі для мене це якось все стало легше і більше почала відчувати свою силу. Ну і Нікіта на третьому місці. Стало великою перемогою Льоші, тому що все ж таки людина, яка не здалася, вона... Це так само, як робиш три підходи, і на третій підход, коли ти вже не вивозиш, ти робиш більше, і коли ти зробив більше, тільки тоді м'язи качаються. І тоді, коли людина здається, але все одно себе переосилює і доходить до кінця, це найсильніша людина. Тому скільки він здавався, скільки він нив, але, блін, дійшов же, ну. Що б я хотіла, щоб відбулося за останні дні нашої поїздки. У нас дійсно є багато сварок, і якщо в першу чергу відпочинок – це для себе, але в другу чергу, якщо в цю поїздку вся компанія потребує вирішення якихось питань між собою, щоб більше зріднитися, для того, щоб більше відчувати одне одного, і якщо для цього не вистачає того, скільки ми спілкуємось, і для цього є поїздка, то нехай це все вирішується в поїздці. В поїздці, навіть як би це не було важко, але якщо не вирішуються якісь питання в повсякденному житті, якщо є поїздка для цього, щоб це вирішити, то нехай це вирішується. І, звичайно, щоб ми відчували після цієї поїздки, що потрібно ще відпочити. Це тоді офігенна буде поїздка. І напитися пива достатньо.
My name's Pink and I'm really glad to meet you. You're recommended to me by some people. Hey, is this illegal?
А тебе
Hey, it feels illegal.
А это Ну давай я гуглю.
I've saw quite a few times.
Куди ми їхали?
Снідати.
Поїсти.
Нарешті поїхали в грибову хату. Нарешті.
Доля не захотіла, щоб ми поїли гриби. Проколоти Льоші шини.
Найтрешовіше що було? Оце.
Ну що, треба виключати режим пісь київських і крутити.
Скажу, що
І Марію я також люблю, а вас з Настю ні.
Як ти спитав? Давай.
Уявіть, у вас прищ на лобі. На весь лоб. Ви ходите собі такі, блядь, в мене прищ на лобі.
Це вона каже мені на минуточку.
Ні.
Ну, далі.
Сьогодні день роздачі. І ви ходите. Якийсь Льоша каже, що в тебе прищ на лобі.
Прищ, Котрий Я щось, ну, типу, ви розумієте, що ми втрачаємо свою силу?
Я так не роблю, ви що?
У нас взагалі-то набагато більше, ніж їх двох. Нікіту легко на свою сторону переманути, а Льошу легко просто, ну, якось, ну, задавити морально, я не знаю. Чому ми досі цим не зайнялися? Ну, це питання відкрито вже 2 роки.
But tell me why my heartbeat is in a rush. Hey, ooh, is this illegal? Hey, ooh, it feels illegal.
Так і скажу.
Поїздка закінчується.
Поїздка закінчується. Всім пока.
Висадили маленьку.